Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Здавалося б, для того, щоб вирішити ті проблеми, які хоче вирішити Дональд Трамп і його компанія, необхідно було б діяти step by step, тобто крок за кроком. Так. Ну, Сполучених Штатів Америки не вистачить для того, щоб одночасно так, приєднувати п'ятдесят перший штат Канада, захоплювати Панамський канал, окуповувати Гренландію, воювати з Китаєм і Індією, з Бразилією і Мексикою, так, вирішувати проблеми Ізраїлю на Близькому Сході, так, завершувати війну в Україні і так далі і тому подібне. Ну, Сполучені Штати Америки не є таким гегемоном, який вони були після Другої світової війни. Отже, ну давайте почнемо. Спочатку заявив я, спочатку почнемо діяти проти мігрантів. Так, тому що це ж дуже дорого. Літаками відправляти. По-перше, їх треба відловити, по-друге, треба доставити, а в цей час їх треба годувати за державний кошт. Можливо, там їм ще і якісь підйомні виписують, щоб вони не дуже переживали перед відправкою додому на гарячо любимую родину. І так далі, і тому подібне. Ну, от мігранти раз, а друге – війна в Україні, яку він обіцяв завершити за двадцять чотири години навіть ще до власної інавгурації. Але для цього потрібні величезні кошти, величезні гроші для того, щоб все це здійснювати. Так от, ці гроші Намагається отримати через оці всі тарифи, оці всі мита, двадцять п'ять відсотків, десять відсотків і так далі і тому подібне, отримання доступу до українських рідкоземельних мінералів, а також закриття ну, цілих установ, отих, які Сполучені Штати Америки утримували. Ота благочинна організація по всьому світу, <clears throat> в тому числі і в Україні, ю ес ей ай ді чи що, щось, щось таке. Так, це закриття Це Ер У, це вихід із ВОЗу. Це ж не просто вихід, це вихід для чого? Це вихід для того, щоб не платити. Так, можливо, ще вони будуть виходити із інших міжнародних організацій, там, не знаю, ЮНЕСКО, МАГАТЕ, ну, там їх до бісища, їх сотні цих всіх, які з'їдають трильйони доларів. І головним донором тієї самої Організації Об'єднаних Націй є Сполучені Штати Америки. Якщо вони вийдуть із неї, то це ж буде теж ще один, одна величезна економія. А цю всю економію вони і збираються спрямувати на е, вирішення заявлених е, у своїй передвиборній програмі Дональдом Трампом, е, ну, вирішення проблем, які він заявив, що будуть вирішуватися проблеми, і то дуже швидко. Але будувати, не руйнувати. Так, це одним розчерком пера можна вийти із ВОЗ чи ввести двадцятивідсоткові там е, е, мита чи тарифи на, на товари якоїсь держави чи цілого там співтовариства, наприклад, Європейського Союзу чи чогось іншого. Можна ліквідувати одним розчерком пера, там, ну я не знаю, Це Ер У, може після того під роздачу <coughs> потрапить Ф Б Р. Та що завгодно. Можна одним розчерком пера. <clears throat> Але ж <clears throat> від цього ж проблеми то ніде не дінуться.
Так, ніде ж не дінуться вони. Ці всі проблеми, які є і існують в світі. Так. І, наприклад, той самий ковід ніде не дінеться, ну і інші захворювання, наркотики, так, під е, яких е, нібито за поставку до Сполучених Штатів Америки вводяться тарифи. Ну, я не знаю, як це отак воно все пов'язано, постачання наркотиків і вживання цих наркотиків американцями, так, із тарифами. Так, ну, можна ввести податок на наркотики. Так, я пропоную так, ввести податок на наркотики, і це, я думаю, що будуть величезні мільярди і трильйони доларів Сполучені Штати Америки будуть отримувати для того, щоб вирішувати ці проблеми, <clears throat> які існують в світі, і які вирішуються поки що розчерком пера і показуються. От дивіться, є підпис, так. А після того якийсь нікому невідомий суддя із якогось штату, так, бере і відміняє все це, так, кажучи, що це воно все неконституційне, порушує закон, порушує права і так далі, і тому подібне. Так що не все так просто. Я розумію, навіщо це все робиться. Для економії грошей, для того, щоб їх переспрямувати із одних сфер в інші сфери. Так. Але ж це не вирішує проблеми, ті, які існують у світі. Воно в деяких ситуаціях навіть їх загострює, ці всі проблеми. Ну, наприклад, взаємодія Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, вона існувала десятиліттями. Так. І якось вирішувалося. Так. А тепер раз е- Сполучені Штати Америки тиснуть на Канаду, то вони заявили про те, що ми хочемо вступити до Європейського Союзу. Ну, якщо це відбудеться, то е, Європейський Союз тільки надбання отримує, отримає, а Сполучені Штати Америки тільки втратять від цього всього.
Так що не все так однозначно. Дехто так щасливий від того, що робить Дональд Трамп, так, чекаючи від нього якоїсь манни небесної. Особливо це стосується московсько-української війни, тобто навали цих е, московитів, варварів, андрофагів на територію України, що це буде вирішено буквально там за один день. Ну, припинення війни, я маю на увазі перестать стріляти, це можна зробити за е, одним розчерком пера. Тільки не одного Трампа, а ще декількох чоловік, які зберуться. Але ж це не припинить війну. Тому що е, причини то цієї війни, вони глибинні. Причини цієї війни цивілізаційні. І їх розчерком пера вирішити неможливо.